Сьогодні ми підемо в американський супермаркет в Whole Foods. Це, я б сказала, як наш Будвайн. Тобто не найбюджетніший, але тут гарні продукти. Отже, бананчики вийдуть десь 33 гривні за півкіло. Томати по знижці десь 124. Півкіло апельсинів десь 102 гривні. А ось такий мішечок лимонів десь 165 гривень. Я постійно купувала ось ці баночки з ягодами. Приблизно вони виходили десь на 300 гривень. Дві штучки авокадо приблизно 120 гривень. М'ясоїди за півкіло фаршу 300 гривень, будь ласка.
Так, а ми все ще тут. Сподіваюся, вам цікаво. Продовжуємо.
Водички можна напитися від 45 гривень. Не знаю, чи п'єте ви соняшникову олію, але коштує вона 300 гривень. А от оливкова олія приблизно 600. Ось цей бренд пасти я дуже обожнюю, якщо побачите, спробуйте. І коштує така упаковочка десь 110 гривень.
Перед Великоднем на яйця великий попит.
Ось продають 12 штучок за 300-400 гривень.
6 штучок можна знайти за 150. Извините, яйця їсти нині дорого багато. О, якщо ви, коротше, будете в Америці, спробуйте ось ці сирки.
Вони як наші, але зроблені з йогурту, і вони мені прям набагато смачніші, тому що в них більше кислинки. Здається, я з'їла штук 20 за поїздку. Щоб напитися коров'ячого молочка, заплатіть в касу десь 65 гривень.
А якщо ви, як я, любите виділуватися, то за рослинне переплатите ще більше.
Десь 130 гривень за мигдальне молоко. Десь за 165 гривень можна пожувати свіжого хлібчика.
Не знаю, як вам, а мені дуже захотілося.
Кожного разу в цьому супермаркеті я залишала десь по 20-30 доларів. Але при цьому я дуже задоволена якістю продуктів. Все дуже смачне.